Так, хотів показати, як це все виглядає, як це все виходить. Порізав я тісто на отакі кусочки. Розминаю його, трошки мукички. Робимо його більш-менш круглим. Розкатуємо. Стараємося його зробити круглим. Ось таке. Беремо фарш. Фарш вже підготовлений. Отакі котлетками, щоб зручніше було. Беремо то тісто, беремо ту котлетку, ставимо в тісто і збираємо його. Що збираємо докупи. Збираємо, збираємо. От таке щось. От. Щось похоже на хінкалі, такий принцип зборки, можна так сказати. Як машина зборки. Прихлопуємо його, розплескуємо, щоб воно було мало пляц. І більш-менш воно тоді починає бути похоже на кругле. От такий він вийшов в сирому вигляді. З тої сторони і з тої. Розплескуємо. Все. І ставимо на бляшку, не на бляшку, на досточку і робимо далі. Так, далі покажу, як будемо жарити і що з цього вийшло.